Продовжую грати за В'єтнам. Рухаюсь до наукової перемоги. Так, дивимося, тут вулкан взірвався і прям нам територію всю загадив, ну нічого. Ми з цим, я думаю, справимось. Так, в попередній серії я казав, що я від нього буду відмовлятися. В принципі, так, я згідний, я не хочу з ним мати справу. Тут бачу, що в мене прям вугілля страшне, катастрофічно зараз не буде вистачати. Можливо, варто хоча б глянути, що там у нас. Стратегічні ресурси, вугілля. Хто його може нам продати? Ну, аж так багато мені його не потрібно. Але ти, напевно, на менше й не згідна, та? Чекай, нам воно все влізе. Ну, все влізе, це точно. Окей. сімдесят сім щоходу. Давайте трішки разово я, напевно, заплачу. п'ятдесят щоходу і сімсот відразу її заплачу. Погодитись. Так, з вугіллям ніби розібралися, з нафтою. З нафтою, з нафтою, з нафтою теж треба буде розібратися. Ну, це вже, напевно, трішечки пізніше, поки на відмітці досить хороші. Що тут в тебе по завданнях? Ну, давай викачуй рівень. Як мінімум, це саме перше, що ти маєш зараз нам чим маєш допомагати. Так, він тут тунелів поробив. Прекрасно. Є якісь загрози, до речі, по науковій перемозі від когось? У, я щось там побачив. Хтось уже почав теж рухатись. Прикольно, прикольно. Плюс три очки за,
Leave the atom alone.
за дуже хороший цей neighborhood, околиці. Так, ти вже пішов вперед, так? Ти прям прикольний, прикольний, я тобі скажу. Ну нічого, я думаю, ми тебе нагонимо, а в разі чого будемо мати якийсь запасний план з е, наших шпигунів. Щось з ними придумаємо. Тут, я думаю, вітряні ферми теж було би добре відкрити. Ну і заодно, в принципі, нам в, в ту сторону якраз і рухатись, тому чом би і ні. Давайте тут це все вивчаємо. Так, що ти тут нам околиці зробив? В тебе з житлом в подальшому майбутньому проблем взагалі ніяких не буде. Можемо тобі ядерну зброю вивчити. Чисто, щоби було, та? Арсенал. Арсенал що нам дасть? Трішки більше е, людей в тебе буде, щоби що, щоби працювати на більш хороших клітиночках, яких в тебе не так і дуже і багато. До речі, на цій клітинці взагалі, що це місто може працювати? Ніж, напевно, давай ми її заберемо. Ти ж на ній точно зможеш працювати.
Так, окей. Давай тобі, значить, так і візьмемо ядерну зброю, вивчимо на всяк, про всяк випадок. Грубо кажучи, щоб у нас воно було, коли в якийсь момент пригодиться, може пригодиться. В общем, так, тут маяк купуємо і, напевно, де в мене тут... Так, давайте спершу тобою відправимо туди, де більше продуктивності. От, мені здається, сюди досить непогана штука буде відправляти досить багато продуктивності. Так, а тобою... Давайте гляну спочатку сто одинадцять, сто тридцять. Ну так, все-таки все ще треба тут караванника купляти. Ви, звичайно, міста молоденькі, вибачайте, але мені там більш це зараз необхідно. І взагалі, постільки, поскільки є, та й є. Та й добре. Так, чи варто тут... Там, певно, варто якийсь райончик почати. Можемо розваги бахнути, щоб їм тут було веселіше в цьому куточку закоулку. Але... Е, тут потопиться. Ну да, тут такий цей, можемо верф. Ти на верфі не будеш працювати, святиня, що каже. Якщо в лісі ми святиню поставимо на болоті, я розумію, що тут просто затопиться. І ми не встигнемо її зараз спасти, цю клітиночку. Давай святиню просто постав. Най будується, най потихеньку будується і все. Так, вугілля нам ще пропонують, ну, нам уже, хлопці, не треба. Мені потрібно, можливо, комусь ці ресурси потрібні, вільні кордони. Так, я бачу, що є, але нам не потрібно підвищувати рівень культурного захвату. Давайте глянемо ліпше, що тут у нас по інших перемогах. Так, не мішай. По інших перемогах поки що все спокійно. Дипломатія тим більше, рахунки. По рахунках він навіть випереджає, прикольно. Окей. Так, три кроки залишається. Давайте, знову ж таки, там, де більше продуктивності. І от трошечки науки, трошечки культури можна було би взяти. М-м. Ну тут, блін, і їжі більше, і всього на світі. Тому ні. Так, три. А от три вже інтересно. Можна закинути в одне з цих міст, щоб мати бонус шістсот двадцять. Зараз давайте глянемо. Ну, тридцять сім отримали науки за трьох е- послів. Це досить нормально. Досить нормально, як на мене. Е- цікава пропозиція. Я, звісно, її підтверджувати не буду. Досить якось е- жиденько, жиденько, я би сказав. Пропонуй щось людське вже раз починаєш пропонувати, а то якось навіть не інтересно. Так, е- мій робочий десь тут, і поселенець десь пливе чи не пливе, чи він ще тільки переміщується по суші. Ага, він тут по суші пішов, та? У, все ж таки по суші. Ой, ти, блін, довший шлях собі, по-моєму, вибрав. Ну, нічого.
Так, ти завершила те, що завершила. Відповідно, мені потрібно... Мені потрібно тебе зайняти як мінімум на два ходи. Дай мені мастака, певно. Так, тобі і тобі. Ви, до речі, чому перестали хотіти з нами в альянсі бути? Ану бігом. Ха, культурний давай цього разу з тобою. Можливо, в мене й був він з тобою культурний. Не буду стверджувати, бо не пам'ятаю, і це, напевно, не є таким важливим. Так, декларуємо дружбу, звичайно, і релігійний. Та ні, з тобою, по-моєму, і був релігійний. Так, скоригуємо, прекрасно. Так, ти університет свій закінчив. Прекрасно. Давайте, напевно, в цьому місці робимо ядерну енергетику. І це, як мінімум, вирівняє ситуацію, якщо у нас пропаде вугілля і нафта, хоча нафта, я дивлюся, вже вирівнялася, напевно, менше ресурсів почала виїдати. Так, гаразд, забрали, та й прекрасно. Окей, щось тут сталося. Денанс. Ну, а за що? Е, я якесь на... Блін, а що я тобі обіцяв таке? Так, я не буду. Так, мій сетлер потихеньку рухається. Я надіюся, перший туди припливу. І мені ніхто з вас не помішає. Ні тиском, ні чим іншим.
Sports do not build character.
Так, Ski Resort найбуде.
They reveal it.
Що тут в мене є? Мастаки в мене ще хай будуть. Тут, в принципі, можна Science трошки додати. Непогана штука. Культури двадцять два, досить, досить непогано, досить непогано, але знову ж таки, мені здається, я поки що залишусь на тому, що маю. Так, підтвердити. Поки що ще будую цих своїх. Португалія. Так, це все, хлопці, звичайно, інтересно, але мені треба рухатись вперед. Рок-гурт відкрити. Мені було би добре все, що дає мені губернаторів. А тут не, немало що лишилось. В общем, рухайся якось туди. Дуже близько до нових цих, і там уже будемо бачити. Так, що ти в нас маєш? Що ти нам хочеш збудувати, незрозуміло. З твоїм то кількістю жителів якось це дуже скудно. Можемо, в принципі, почати околицю ще одну забудувати. Давайте, напевно, так і зроблю.
Тут розваги я, по-моєму, хотів, та? Чекай, ти міг розваги нам поставити? Ні, не можеш, в тебе ще немає місця. <clears throat> Нічого, тут, можливо, в майбутньому треба буде розваги поставити. Так, в кого це електрики не хватає? М-м, ну да, згідний, не хватає. У вас тут прям е- катастрофа з тою електрикою. У мене щось з електрикою все...
Seven girls were chased by bears.
Ууу, дивіться, кого ми знайшли.
The bears were just...
Так, ну, так, перший супутник ми запустили. Ми, по-моєму, перші, хто його запустив. Прекрасно. Плюс п'ять. Біп-біп-біп. Це ми отримуємо, якщо перші. Так, що тепер? Висадка на місяць. А в тебе скільки ця висадка на місяць? чотирнадцять. Ні, прошу дуже, ти, напевно, будеш його робити. Цю висадку на місяць. А ти будеш про запас. Жіночка, про запас. Так, ну давай тебе, напевно, чимось теж займем хорошим. Ейфелевою вежею, наприклад. Давай, якщо її ніхто не будує, то, в принципі, давайте спробуємо. Так, е- де цей мастак? Ага, це він прям тут в місті є. Все правильно, давай, будуй. Все правильно, будуй. Можливо, мені ще одного мастака треба було нею е- зробити. Давайте ми, напевно, ще двох. Так, відмі... Ні, те що алюміній я точно нікому не віддам. Алюміній — це моя золота жила. Вона мені потрібна самому. Е, мастаків, причому потрібно зараз буде багато. Що це я тут почав Ейфелеву вежу?
There's so much plastic in this culture.
Ні, давайте мені прям мастаків. Працюй раз, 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 раз. Ейфелева вежа так в кінці чисто, якщо що. М-м- До речі, геотермальні ці можу вже ставити. Інтересно. Ти і так на цих працюєш. Чом би ні. Так, добре. Тут е- метеоритний дощ, ми його нічим не можемо прибрати, тому най буде. Так, ти що тут маєш? Каналізацію? А давай ми тобі вже її купимо в кінці кінців. Скільки ти се будеш мучити? Так, шоколадку давайте віддамо. Не віддано, а продамо. Так, тут що? Тут все ніби спокійно. А як в мене там ситуація з цим моїм? Ніяк добратися не може, та? Його то блочать, то не блочать. Ладно, він сам розбереться. Я думаю, нам про себе дасть чути, коли добереться до того місця. Так, давай сюди. В принципі, можна один ski resort зробити, чом би і ні. Підняти шанси нам. О, е, останнє підвищення.
У... Викрадає технологію. <clears throat> Ну да, в мене досить слабенька, виходить, шпигунська школа зараз. Та й шпигунів в мене, по-моєму, мало. Я все просто чекаю, чекаю, поки в Віктора буде підвищення для апгрейду зразу першого. Так, що там в мене затопилось? Ну, очевидно, що це було перше, хто затопиться. Так, вот кого я чекав. Найняти. Найняти, добре. Так, ти що? Ти, напевно, можеш... Ну, хто тут у нас? А ми з ним в альянсі. Ну, значить, поки що давай будемо дивитися, що тут є в тебе за можливість. Що викрадає технологію. Можу, в принципі, подивитися, в кого найбільше можна технологію вкрасти. І туди піти, подивитись, можливо, щось вдасться нам трішки підбустити. Було би, в принципі, непогано, я навіть не проти був би від такого. Так, тут давайте luxury ресурси, звісно, заберемо всі. Вони нам точно не помішають. Так, ходи сюди. Прекрасно. Тут геотермальний. Ходи сюди. Так, що це ви тут надумали? Так, у вас тут прям якісь баталії відбуваються. Добренько, добренько. На цій клітинці теж всі працюють. Та на всіх ви працюєте, в принципі, клітиночках. І це, і це похвально, я ж нічого не маю проти. Але що-то мені так шкода використовувати ці ресурси. Так, давай сюди, і в цьому місці також це зроби. Так, це ще одна клітиночка затонула. Що, серйозно? Ага, ну да. Серйозно. Так для чого тобі вже це робити, раз ти не справився зі своєю задачею? Щось, щось, щось явно тут пішло не так. Е, ну, і чорт з ним. Так, е, значить що?
На тих рибках він ніхто не працює, ніхто не достане просто. Ходи сюди, посадиш ліс. Знаєте, що мені, мені все ж таки те, по-моєму, потрібно видавити вперед білдера, то що я довго це роблю і треба, треба пришвидшуватись в цьому плані, бо штучний інтелект, він теж дивиться, слідкує, нейтралізація губернатора беру. І, можливо, він побачить, що ми такі вже почали друге рухатись і сам щось почне тут мутити, неприємності якісь нам влаштовувати. Так, ну дев'яносто це ж скільки, на три буста я маю світлового року. У-у-у, тут провтикав. Ну і нічого страшного. Міг, міг забрати, міг. Але нічого страшного, я не думаю, що дипломатія зараз являється якоюсь серйозною штукою. Так, е- ходи, збудуй ski-resort, чом би ні. Так, ти свій останній charge давай тут попробуєш використати. Знову ж таки, ти продовжуй прокачку. Те, що найнебе... найкорисніше, напевно, це грошики діставати. В принципі, я ще можу ще щось купити. Так, чекай. Е- гляну, давайте мастака куплю, поки є така можливість. В принципі, в цьому місті мало що можна купити, а от в цьому, наприклад, дивіться, можна арсенал придбати. Можна придбати арсенал. І це місто стане трішки краще. От, щоб гроші не копились, бо їх зараз може хтось забрати, вкрасти, і це прям... Нащо нам це потрібно, правильно? Так, ти добрався чи ні? Йой, як ти довгий, який же ти довгий. Скільки тобі ще кроків? триста?
All material things.
шість кроків. Ну, вже половину свого шляху ти точно подолав. Дякую тобі і за це. Так, ходи сюди. Давай геотермальний тут будуй. Ти ще поки що чекай три кроки. Ти давай, в принципі, став сюди геотермальний. Що у нас по науці? Ну, наука в нас на нормальному такому рівні. Так, а от що тут їжі більше потрібно? Напевно, не так їжі, як житла. Тут прямо з житлом біда бідова. Можливо, варто буде збудувати... Так, Ейфелева вежа, фундамент в мене стоїть.
Так, наступний крок. Ти взагалі е, забудь про Ейфелеву вежу, в общем, поки що. Будуй, будуй своїх робочих. Так, я не можу, поки там хід іде, та?
From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron.
Не мій. Дає можливість створити додаткового шпигуна. Прекрасно, звичайно, але не те, щоб я прям дуже цим зараз цього дуже сильно потребував. В принципі, тут можна буде околицю десь е, збудувати, щоб покращити, покращити умови життя. Чи варто мені зараз цим страдати? Я, напевно, напевно, що ні, не варто. Давайте відмінимо, просто поставимо її на будівництво мастаків. І в якийсь момент, якщо мені буде потрібно щось... Так, ти на цій клітинці теж працюєш. Прошу дуже її зробити прекрасною. Тут ще два кроки чекаєш. Ти ходи сюди. Ферму, будь ласочка. І які тут території не, об... не оброблені. Хто там в мене ти? Шкода, я цих черепашок взагалі ніяк не дістаю. Неприємність. Ходи сюди. Так, що тут в мене далі? Давайте ще раз глянемо зараз на Victory Screen. Ну, по науці він, ну, в принципі, він дослідив більше. Він дослідив більше. Але мене це, напевно, не має ще лякати, я думаю. Все ж таки, це не настільки такий високий темп має бути зараз, щоб він нас нагнав. І я думаю, для цього треба прям готуватися. Штучний інтелект, він переважно прям все хоче вийти. І в нього переважно все дуже сильно-сильно в розброс. Так, напевно, я сучасний танк поставлю будувати. Щось, мені здається, може бути в якийсь момент небезпека з воєнної точки зору. Давайте декларуємо дружбу, як мінімум. Так, тут ніби нема потреби, давайте поки що не будемо вироблювати. А знаєш, що де є буде потреба? Напевно, десь, десь тут та й буде точно потреба. Як мінімум, йди на лисичку. Вон лисичку забери. Так, сюди. І дайте нам бавовни, будь ласочка.
Скільки там? Ще один хід, давай. Добудовуй вже його тут прям з надлишком, напевно. дев'яносто цей. сто сорок. Ну, звісно, з надлишком. Варвари полонили наших. О, ні! О, ні! Блін. От цього варто було очікувати. Так, один рівень дипломатичного доступу до всіх націй. Чи мені потрібен це? Я, напевно, відмовлюся. Так, добре, захопили мого. Значить, вот, нарешті це підвищення. Я його дуже довго чекав. Тут робимо це. Хто мені буде робити зараз шпигунів? Прям багато шпигунів. Давайте з цим альянс вже вкладати не будемо, просто декларуємо дружбу. Альянс, наприклад, за цим давайте укладемо альянс, економічний, щоб, не дай Бог, не забути про те, що у нас з ним альянс, от, щоб з цим не можна було. Так, сіті, ресурси, виробіток. Так, це прикольно. Це, значить, оце місто може бути. Ну, або столиця. Давай, знаєш що, ти йдеш в столицю. Та в тебе ніби теж продукція така більш-менш. Ми ще тобі тут зараз удосконалення зробимо. Ладненько. Давай, знаєш що? М-м- давай ти їх перестаєш будувати. Починай, прошу, друже, робити мені шпигунів. Дякую тобі. Бляха-муха, оце, оце, оце я просто віддав е- варварам. Окей, що я можу з цим зробити? Як мінімум, у мене десь є зараз воїн. Я ж можу якогось воїна туди відправити. Давайте глянемо, що з цього може получитися. одинадцять кроків мені плисти туди. Добренько, а давайте глянемо, де мої е, броненосець. Тут близенько. Ходи сюди. М-м, ще хочу подивитися, де мій лінкор. Е, капець, як далеко. Але нічого, все рівно. Ага, ти сюди навіть не можеш попасти. Ні, можеш просто цей. Так, теж сюди. Так, тебе я вже відправив. Боюсь, той може не справитись. Так, е- давай сюди тебе відправимо. Робочий, прошу дуже. Ну, давайте глянемо, скільки десять лишається, вісім. Ну, в принципі, досить непогано. Два кроки тут будівництво. І плюс два більша швидкість цього. Це прекрасно. Ну, хай він продовжує цим займатися, тут ми нічого не будемо міняти.
Ой-ой-ой, треба було, треба було подивитися, чи карточки варто було поміняти. Тривога. Дякуємо нашому сусіду проклятому, який влаштував цю срану війну. Щоб він горів вічно в пеклі. Так, добре. Це я відмовлюсь. М-м, ні, мастаків мені зараз потрібно якраз. Я мастаків пришвидшеною, за, за прискореною програмою хочу будувати. Прошу дуже дякую. Так, ти ходи сюди. Всі, хто не зайняті роботою, хай займаються тим, що треба. Так, тут давай сюди. Прекрасно. Тут що ми маємо? Ми закінчили щось приємне і навіть дуже приємне будувати. Давайте, знаєте, що, дивіться, тут можемо... В принципі, так, чому би ні. Давай, ця територія не затопиться, надіюсь. Окей. Ти що, ще бусти? Прекрасно. Так, по продукції, по продукції. Хлопці, розійдіться, мені потрібно по продукції. В принципі, давайте навіть не тільки по продукції, а ще й візьмемо по, по культурі трішечки. Давай, напевно, просто викрадай технології. <clears throat> Зараз в тебе є якраз там ті бонуси, які нам це поможуть зробити, чому би і ні. Так, ми вже й по вугіллю не падаємо. Прекрасно. Не так багато вже його спалюємо. Ну, і де наш? Я вас питаю, хлопці. Де мій settler? Сволочі такі. Так, з'їли мого сетлера і навіть не подивились. Так, добре, тут encampment. Знову ж таки, тут мастаків, аж допоки не буде <laughs> перемога, напевно. Будуй. Так, що тут у мене? Маяк. Давайте маяк куплю. І давайте караванника теж куплю. Так, а будувати ти будеш... Ой, ти знаєш, а ти можеш що завгодно будувати. Будуй верф. До речі, в мене ще ж є ці чоловічки, а вони дають теж можливість чи ж... Так, вони ж дають теж можливість. У-у-у. У них прям інший звук якийсь цікавіший. М-м, чи мені ще можна десь якусь рельку прокласти? Давайте тут ще прокладемо поки що рейку. Було би добре сюди вниз прокласти рейкову дорогу. Так, броненосець. Де ви мого сетлера діли, ви?
Вас не добив якісь два кусочка недобитих.
If technology is the engine,
Мені прям тут таку шкоду наробили. Та все, сетлера десь, <laughs> десь тимів мій сетлер. Ой, боже, боже. Так, давайте запускаємо. Висадка на місяць. Прекрасно.
a good plan violently executed.
Е, два з п'яти є. Ну, залишились найменші, так? Е, жарт ні. Добренько, тут нічого ніби не міняю. Ще мені все потрібно. Так, давайте вивчаємо наступну технологію. А тут що ми будемо зараз робити? Якраз її і вивчати. Рухатись далі, далі, далі. Нема чого зупинятися. Тут будемо стабільно відправляти туди робочих, благо там уже прокладена, прокладений маршрут. Ти знаєш, в мене скільки в мене тут, до речі, продуктивності? сто тридцять вісім. У, та ні, мені ще треба. Ще більше треба, давай ще. Зараз гляну. Математика ж правильна. Да, сто сорок сім уже. Так, чекай, а з житлом в тебе якісь проблеми прям жорсткі. Давай я тобі це куплю, дивись, в тебе трошечки збільшиться кількість житла. Приємно ж, приємно. Знаю, люблю. Так, давай е, сонячну тут поставимо тобі. Сюди можеш трішки прокласти рельси, можливо, якимось чином сюди буде швидше рухатись. О, бачу, що вже відео пора завершувати. Так, лисички. О, комусь були потрібні. Ну що ж, сетлера ми успішно десь тут просрали. Але нічого. Хотіли ми просто забрати ту, але знову ж таки відправили його одного, і він десь тепер плаває у водах. Можливо, його вдасться відловити. Ладненько, на цьому дякую, що дивилися, і переключайтесь до наступної серії.